Somewhere ambition, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я знову в садовому центрі, знову обираю собі новенькі рослини. На цей раз я дуже швидко, тому що з Євою завжди похід в садовий центр максимально швидкий. Мені треба було конкретні рослини, я за ними приїхала, але дещо змінила свою думку, потім покажу, що. І зараз якраз знімаю собі на пам'ять ось такі шикарні, я знаю, це сосни на штамбі, які я хочу також собі придбати. І знімаю якраз їхні назви, як вони називаються, щоб потім собі купити.
А ось і мій новенький красень. Вирішила купити тис. Я чомусь не думала про нього, я хотіла ось в цей куточок або туя, або ялівець високий гірний. Але побачила тис і згадала, що, в принципі, садівник, який тут був, сказав, що в цьому місці було б непогано тис. Але я тоді подумала, та тис щось мало розростається, і вони всі такі маленькі. А це я побачила такого зросту і за нормальну, як для мене, ціну, і вирішила взяти. Тому якраз йому тут буде гарно, якраз він буде моєю такою колоною замість цієї калини, бо вона мені не подобається. Все ж таки не хочу я її тут бачити, не знаю, взагалі не вписується в мій формат саду, тому що попрощатися з нею дійсно доволі важко, тому що вона вже так розрослася, це великий такий зелений куточок, але зрештою треба колись це робити, щоб пошвидше був тут інший зелений куточок. Купила також ще ось такі два барбариси, це такі самі, як ось цей мій. Його, до речі, треба буде проконсультуватися, що з ним не так, чому він так хилиться. Треба, напевно, його якось по-інакшому підрізати. Так. І я їх якраз посажу ось туди. І дещо ще докуплю, але вже поїду вже сама. І продовжу тут дуже таку, як на мене, гарну клумбочку. Все, у мене обновочки.
Baby, what's the rush? I can see the liquor, how it tickles at your lips.
Looking for some fun. Come a little closer, let me show you how it is. 'Cause you seem confused.
Замовила собі гліцинію. Називається «Захід сонця». Вона така фіолетова буде цвісти. Дуже гарна ліана. Я зараз покажу, де саме її посажу. Буде, напевно, дуже-дуже гарно і затишно, якщо все вдасться її виростити. Але насправді мене запевняють, що ось так називається. І ось де брала Сподарнет. Сподіваюся, що все буде добре. Ну, запевняють, що вона така непримхлива, хоча я раніше про неї читала, що вона примхлива. Не знаю. Зараз про всі рослини щось кажуть, що вони абсолютно непримхливі. Ну, побачимо. Так, вона в мене буде ось тут. Плестись по сходам, ось так. Має все заплести і навіть більше, якщо дуже-дуже довго рости, то я думаю, ну, взагалі кажуть, що вона дуже швидко розростається, тому, я думаю, буде гарно. На наступний рік мають бути вже якісь квіточки. Так, ну тут ще, звісно, повно ще в мене роботи, але вже хочу посадити, бо якраз зараз її продавала, я вже так ризикнула взяти, хоча, не знаю, в мене ще є певні сумніви, але думаю, що все буде добре. Так, я витягла, вона бідненька, пережила пошту. Нічого, зараз хай відійде трошки, зараз пополиваю. Я на посадку тису і на прибирання ось цього дерева викликала садівника на наступному тижні, якраз мені посадить. І якраз ті барбариси, напевно, якщо я <laughs> не впораюсь сама з ними. Треба сьогодні покосити травку, позбирати вишню вже такі гарні, гарненька вона вже. І трошки позривати бур'яни, позривати там відцвівші квіточки, вон у мене теж. Коротше, прибирання в саду.
When I was lost, needed a reason to fight. Cried out my tears, then they started to dry. I found me, all I need.
А ось і почала порпатись в саду моя маленька помічниця. Насправді Єва дуже любить всі садові ось такі роботи, там, де можна щось зрізати, щось ножицями працювати, щось копати, пересипати. От їй подобається все таке, з задоволенням допомагає, ще дуже з раннього віку вона з таким займалась. І ось такі найулюбленіша справа, насправді, це зрізати піони.
Тому вона допомагає бабусі, тому що в неї тут прям <laughs> дуже багато їх, ціла оранжерея, тому вона в першу чергу допомагала саме їй. А потім ми з нею почали збирати вишні. Черешня у нас вже давно зібрана, і тут якраз доспіла наша вишенька, і будемо її разом збирати. Також я прибираю <laughs> новорічні прикраси, які Єва знайшла в сараї і розвісила по всім деревам. А зараз домовилися, що будемо все це прибирати, тому що треба косити газон, треба, щоб нічого не заважало. Тому вона погодилась і ми все це прибрали. І ось вона <laughs> знову у мене в новому костюмі, постійно змінює наряди, вже, я не знаю, знайшла оту все ж таки коробочку, там, де всі наряди карнавальні, і кожного дня вони туди ходить і щось там приміряє. І мені здається, навіть не тільки ці карнавальні костюми, а й взагалі різний одяг постійно собі змінює впродовж дня. Я не знаю, образів 5 у неї точно <laughs> за день змінюється. Як на диво, косити траву мені дійсно подобається. Єдине, що десь на половині газону вже стає так важкувато. І саме ті дні, коли я цим займаюсь, я приходжу додому просто вже ніяка, я абсолютно нічого вже не хочу.
My heart chose you to fall for before it all.
Також я люблю процес поливання рослин. Мені це дійсно приносить задоволення, такого роду медитація, напевно. А якщо в цілому, <laughs> то садівництво мені не приносить там колосального задоволення, не дуже я це люблю. І чесно, я дуже чекаю, коли настане <laughs> той день, коли я все зроблю, і буде якраз той сад, там, де тільки треба скошувати траву, поливати і підрізати рослини.
Мені так подобається готувати.
Де?
А можна я замість тебе все буду готувати? Крім
О, супер. Супер, я так рада, що ти будеш все готувати замість мене.
ти кажеш усе зробити. І я це.
Угу. Да, я буду тобі накладати інгредієнти, ти будеш робити.
Ні, я люблю їсати. Більше все їсати. Отак.
Да. Мгм.
Бо я люблю, знаєш, отак робити.
Ага.
Отак я.
Ясно, ясно.
Ще один. Такий
Ось що значить самому приготувати повністю рецепт. Єва з'їла, напевно, половину сама цієї галети, хоча вона ніколи в житті не їла полуницю ось саме в такому форматі, а тут з'їла повністю.
Познімаю вам вечірні мої покупки. Це те, що мені треба було докупити до моїх продуктів, які в холодильнику. Тому тут небагато. Як завжди, молоко, яйця. Ось такий салатик. Я дуже люблю ось цей маш. Він мені най-найсмачніший. Ще взяла ось цей, була на нього акція, і якраз сьогодні на вечерю, думаю, він у мене піде. Сьогодні плануємо зробити на вечерю салат. У Єви буде растіжка, йогурт з ось такими нескільками їй подобається. Я планую щось подібне спробувати приготувати, як їй буде смакувати, цікаво, бо вона їх любить, і я хочу щось подібне зробити. Єва, до речі, рідко їсть якісь йогурти, от щось таке із такою йогуртової історії у нас зазвичай сирники і все. А це таки дуже рідко, вона сказала, що хоче, то сьогодні якраз на вечерю. А у нас буде салат. Це на завтра і на інші якісь дні філе стегна. Люблю брати, тому що без шкірки особливо, тому що, наприклад, на різні там котлетки, фрикадельки, воно набагато соковитіше, ніж філе. А Єва з іншого м'яса не дуже любить. Хліб взяла чорний, такий бородинський. Я дуже люблю чорний хліб, причому будь-який. <laughs> Мені дуже він подобається, смакує. Я люблю там і з тунцем його їсти, і з усім підряд. Вирішила взяти саме такий. І маленькі такі лавашики. Єва їх любить, он хтось вже відкрив, почав гризти. Ну і взагалі люблю з такого також робити такі міні-шаурми. Та й взагалі навіть прикуску з хумусом, він взагалі дуже класно заходить. Головне тримати в закритий пакетик, щоб не завітрювався. Потім я що вирішила? Я хотіла на цьому тижні їсти сьомгу. Взяла такий шматочок, був за акцією, тому чому, думаю, не взяти. І думаю, вже не буду <laughs> брати тунець, тому що якраз мені на тиждень навіть більше вистачить. А потім побачила таку новиночку від цієї моєї улюбленої фірми. Дивіться, які шматочки.
І це, здається, 140 гривень, і дорожче у якомусь оливковому розсолі, це у власному соку, а там ще якісь з прикольчиком, то там дорожче. Ну, хочу спробувати, бо шматочки реально класні такі, аж прям <laughs> хочеться з'їсти. То я не втрималась, взяла. Потім на сьогодні ще на салатик взяла хамон. Ми дуже любимо хамон, обожнює чоловік у мене, і я люблю дуже сильно. Авокадо, звісно. Авокадо тільки я їм <laughs> у нашій сім'ї, тому це тільки для мене. І я стараюсь купувати таке, щоб можна було одразу їсти. Це зазвичай хас, ось такі, або Go to Eat. Оці можна вже буде їсти, в принципі, вони такі і не тверді, і не м'які, щось таке середнє. Так, спаржа хочеться мені приготувати. Ми вже готували, багато її вже поїла, але все одно дуже класно, мені дуже подобається. Філадельфія була по акції, вирішила взяти якраз до рибки. І тут трошечки овочей, картопля мені зовсім не сподобалась, тому я взяла 3 штучки, чисто на завтрашній супчик і моркву так само. Потім завтра ще вийду, докуплю в нормальному магазині, де я знаю, що нормально продається. Але просто мені треба вранці приготувати суп, <laughs> тому вже взяла те, що є. Батат сьогодні на салат. Огірки беру буквально по 2-3 штучки, бо дуже швидко вони псуються. І, ну, у нас зазвичай тільки Єва <laughs> їсть огірки. І я дуже люблю помідори жовті. Щось жовті захотілося, хоч вони зараз дорожчі за червоні, але щось захотілося. Словом, ось такі покупки. <laughs> Небагато, але грошей немало.
Покажу ідею швидкого салату, який мені просто спонтанно прийшов в голову в магазині, саме з бататом. Я зараз поставила запікатись батат саме такими слайсами, для того, щоб він найшвидше запікся, буквально на 20 хвилин. Додаю прошуто, полуницю і посипаю горішками, такою сумішю. Це дуже і дуже смачно, а також я люблю до салатів додавати бальзамічний соус. Мені здається, він будь-яку страву робить смачнішою і схожою на ресторанну. Тому, якщо ви не скуштували, то обов'язково купіть, скуштуйте на будь-які овочі, на будь-які салати. Це дуже-дуже смачно.
See the folding ribbons tying up my bones.
It's the only gift worth giving from the years of all the living that I've done. And whoever finds it in my heart will find gold.
Мені Євуся вовсю допомагає по кулінарії, їй дуже подобається готувати. Готує вона не тільки те, що нам взагалі потрібно, але й щось своє. Ті, хто підписані до мене в інстаграмі, переважно бачать, що вона <laughs> готує нам різні салати, напої, такі не дуже їстівні, але дуже старається. Я хочу зараз показати, що я ось так от цілу часничок запікаю разом з овочами, для того, щоб потім видавити, і це буде такий собі соус саме для картоплі запеченої. Я запікаю, дуже люблю запікати картоплю разом з грибами, трошки перцю у мене там було, вирішила також запекти. Зазвичай додаю набагато більше перцю, але тут уже скільки залишилось. Також буду підсмажувати бендерики, які у мене були у морозильці, і робити салат мій один із найулюбленіших, найпростіший, просто помідор і базилік. Все, більше нічого. Тут уже я додаю, звичайно, мій улюблений бальзамічний соус, але можна і його не додавати. Можна додати моцарелу, і це буде по типу капрезе, але я люблю <laughs> без моцарели, просто базилік і помідор. Це для мене найсмачніший салат за останній час. Коли ми готуємо щось з овочами, дуже люблю робити також спаржу. Покажу, як ми її готуємо. Я додаю дуже багато солі, тут у мене десь 3 чайні ложки солі на таку сковорідку. Чому сковорідка? Тому що набагато зручніше варити спаржу, нам треба її зварити буквально одну хвилину, тому нема сенсу <laughs> брати якусь кастрюльку, хоча можна взяти її. Тут треба просто ось кінчики відламати, тому що вони дуже жорсткі, і ви, звичайно, можете і з ними приготувати, але вони будуть просто жорсткі і не буде настільки смачно. Якщо ви любите кукурузу варену, то спаржа вам також сподобається, вона хрустить, така собі свіжість, напевно, ти відчуваєш, що це щось корисне і просто прикольно, не знаю, немає там особливо якогось смаку. Можна потім, після саме цього процесу, довести до якогось смаку, там ще її обсмажити в лимонному соці, Але я цього не роблю, мені подобається так, вона така свіженька. І тут я показую, як я видавлюю з чесночка, але трошки <laughs> не так поставила камеру і не так воно показалось. Але треба потім видавити все і перемішати картопельку. Це дуже-дуже смачно, повірте, якщо ви так не робили, то зробіть. Це дуже-дуже смачно. А на цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую вам за вподобайки, за коментарі та за перегляд. Побачимось у наступних відео. Па-па!